Вітаю! Ось нарешті і настав цей день, коли ми усі будемо позбавлені політичної передвиборчої агітації, а настав день виборів двадцять восьмого жовтня. І хоча зараз на дворі досить погана погода, дощ все час від часу зривається, вітер сильний, але все ж таки, як ми бачимо, зараз на виборчих дільницях люди прийшли для того, щоб зробити свій вибір, для того, щоб змінити щось у своєму житті. Адже від кожного голосу залежить наше подальше життя. Тож сьогодні ми завітаємо, крім цієї дільниці, де ми зараз знаходимося, на базі загальноосвітньої середньої школи номер один, ми завітаємо іще до декількох дільниць для того, щоб перевірити, як проходить голосування, скільки народу приходить на виборчі дільниці і чи створені для них усі належні умови для того, щоб вони змогли зробити свій вибір. Отже, зараз ми ще звернемося із декількома запитаннями до голови виборчої дільниці Богунової Євгенії Вікторівни. Ми бачимо. Вітаємо вас, перш за все. І дозвольте поставити вам такі запитання. Скажіть, будь ласка, скільки у вас виборців на цій дільниці?
Виборців у нас дві тисячі дев'яносто один виборець. Це по списку, який ми одержали у державному реєстрі.
Чи є із них такі, які не мають змоги пересуватися самостійно, чи створені для них належні умови, тобто чи зможуть їх привезти, відвезти звідти?
Звісно, є у нас шістнадцять чоловік, які не можуть пересуватися, вони будуть голосувати за місцем перебування. Тобто у нас буде комісія з трьох чоловік, які будуть ходити додому до кожної людини, яка зможе проголосувати.
А підвозити сюди їх ніхто не буде, так? Вони не, не матимуть змоги приїхати і проголосувати тут. Чи є й такі люди?
Ну, таких заяв не було, щоб підвозити. Не було таких заяв, були тільки заяви, які просили, щоб додому до них приїхали, щоб проголосувати за місцем перебування свого.
Ну що ж, ми сподіваємося, що усі виборці залишаться задоволеними якістю проведення виборів і голосування, і також створеними для них умовами. Дякую вам. Отже, зараз ми вже знаходимося на виборчій дільниці, яка розміщена у районному будинку культури. Поруч зі мною голова комісії Полова Вікторія Іванівна. Вітаємо вас. І розкажіть, так, і розкажіть нам, будь ласка, як проходять вибори у народних депутатів саме на цій дільниці?
На нашій дільниці вибори проходять згідно вимог чинного законодавства, прозоро, демократично, чесно і справедливо.
Скільки вже на даний час проголосувало?
На даний час проголосувало п'ятсот п'ятдесят шість виборців. І сорок вісім чоловік у нас голосують за місцем перебування, але ще екіпажі не повернулися.
Так, а скільки всього заявлено на цій дільниці?
Всього П Н С П проставлено із державного реєстру сорок п'ять чоловік і подано було заяв з медичними довідками, було розглянуто ці заяви і прийнято рішення дільничної комісії трьом чоловікам надати таку можливість.
А всього кількість виборців, яка повинна бути на цій дільниці?
О, всього кількість виборців, внесених до списку виборців, становить дві тисячі тридцять вісім.
Ну що ж, як ми бачимо, це ще пройшла тільки перша частина дня, тобто ще є час, і всі мають змогу проголосувати, тож ми сподіваємося, що явка буде, якщо не сто відсотків, то хоча б наближено. Так.
Ми дум-, ми думаємо, що кожен громадянин повинен скористуватись своїм виборчим правом і прийти проголосувати.
І ще таке запитання. Вибори проходять без будь-яких прецедентів, ні, ніяких претензій не було до членів виборчої комісії, взагалі до створених умов голосування з боку виборців.
На даний час комісія працює злагоджено, із спостерігачами нахо-, знаходимо співрозуміння, ми розуміємо один одного. Я думаю, що всі одне одним задоволені і з боку виборців зауважень не було.
Ну що ж, ми перейдемо до інших дільниць, які розташовані також в нашому місті, щоб прослідкувати ситуацію там. Так, і ще ми поспілкуємося зі спостерігачами. Ви є спостерігачем, так, на цій виборчій дільниці? Від якої партії?
От партии коммунистов.
Скажіть, будь ласка, чи ви не помітили яких-небудь порушень?
Нет, нарушений здесь не было. Все очень хорошо, четко, прозрачно. Мне понравилось. Все внимательно делают. Относятся к людям хорошо, с вниманием.
Відеоспостереження було перевірено, чи дійсно потрапляють у поле зору усі урни, так?
Да, да, конечно, да, да, да. Все с самого начала. И вот тут, и там же ж тоже люди наши находятся, и мы периодически туда подходим. Наблюдение происходит.
І скарг від виборців також не поступало.
Нет, нет.
Ну що ж, дякуємо вам. Отже, зараз ми завітали іще до однієї виборчої дільниці, яка розташована на базі П'ятихатської дистанції сигналізації та зв'язку. І звернемося зараз до голови комісії Воронченко Раїси Миколаївни із такими запитаннями. Скажіть, будь ласка, скільки на даній виборчій дільниці зареєстровано, скільки подано е, за державним реєстром виборців?
На даній виборчій дільниці за номером сто двадцять чотириста сорок шість тридцять четвертого виборчого округу по даним Держреєстра Числиться тисяча дев'ятсот двадцять два виборця. Із них тридцять вісім виборців, які зареєстровані за голосуванням за місцем перебуванням. Це значить, що ці люди приймають участь в голосуванні по там, де вони за станом здоров'я, де вони живуть вдома. двадцять чотири із них вже проголосувало, але чотирнадцять чоловік не було вдома. Члени нашої комісії, три члени нашої комісії, які обслужували їх на дому, вже повернулися. Також на участки проголосувало вже, а це в приміщенні, проголосувало вже шістсот тринадцять чоловік. Обстановка на виборчій дільниці дуже спокійна. Члени комісії не перший раз приймають участь в виборах, до своїх віднос-, до своїх обов'язків відносяться дуже серйозно, команда дружна і працюємо нормально. У нас є спостерігачі від партій та преси. Поки ніяких зауважень не було. Є представник Бондаренко Володимир Васильович із міської ради, який відповідає за нашу дільницю. Він тут з нами з самого утра, з самого початку. Так що я вважаю, що у нас все нормально. І надіємося, що так воно все і буде до кінця.
Ну що ж, нам теж залишається сподіватися, що ситуація буде спокійною по усім нашим виборчим дільницям, що вибори пройдуть чесно і прозоро, так як воно і потрібно повинно бути.
Вітаємо, поздоровимо! Це вже четверта, да?
Ми вас поздоровляємо, бажаємо здоров'я, наснаги і голосувати ще не один раз, щоб все у вас було добре у вашому житті.
Отже, ми завітали на три виборчі дільниці у місті П'ятихатки. Ситуація на них складається допоки що спокійно. Але ми на цьому вже завершуємо нашу відеозйомку о чотирнадцятій двадцять. До двадцятої години іще багато часу, тож усі, хто не встиг проголосувати, ще мають змогу зробити свій вибір. І хоча у нас у П'ятихатках ситуація цілком задовільна з приводу виборів та ситуації на виборчих дільницях, але інтернет-портал новин «Укрнет» весь сповнений таких заголовків у день наших прозорих виборів. А саме, у Одесі виборці свідомо псують бюлетені, просто розривають їх, а деякі навіть їдять. У Львові виборців просять не йти на вибори, тому що Львівгаз проводить перевірку. На Сумщині виборці не можуть проголосувати через зіпсовані бюлетені. У Тернополі в списки для голосування включили півторарічну дитину. Пасивні спостерігачі, двоє у кабінках та спроба винести бюлетені.
В Україні на виборах уже померло двоє людей. У Львові на виборчій дільниці помер сімдесятиоднорічний виборець. В Ірпіні, що на Київщині, померла сімдесятишестирічна жінка. Обоє померли після того, як проголосували. І ще у селах Смереківка та Конів спостерігачів від громадянської мережі «Опора» не впустили на засідання виборчої комісії, і потрапити на дільниці вони змогли лише о восьмій годині ранку. Тож, як ми бачимо, ситуація по всій Україні досить складна із виборами, але радує те, що все ж таки у нашому місті все проходить добре. На цьому ми завершуємо нашу сьогоднішню програму. Про результати виборів ми повідомимо уже найближчим часом, тобто завтра або ж післязавтра. І на цьому з вами прощаємося. До нової зустрічі. Та сподіваємося, що ці вибори все ж таки призведуть до покращення, до кращих змін. На все добре.